В цьому випуску Хабі Алонсо офіційно покидає Баєр, а Реалу зробили сенсаційну пропозицію щодо Луніна. Київське «Динамо» та «Шахтар» втрачають очки в У П Л, турнірна таблиця чемпіонату України після двадцяти восьми турів, огляд матчів за участі українських легіонерів в європейських чемпіонатах. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Німецький Баєр анонсував припинення співпраці з головним тренером команди Хабі Алонсо. Леверкузенцям залишилось провести два матчі проти Дортмундської Борусії та з Майнцом, після чого іспанець залишить німецьку команду. Під його керівництвом Баєр вигравав чемпіонат, кубок та суперкубок Німеччини. В ста тридцяти восьми матчах на чолі з Хабі команда здобула вісімдесят дев'ять перемог, тридцять один раз зіграла в нічию та зазнала всього вісімнадцять поразок. А вже за даними джерела Марка, Алонсо та Реал уже погодили контракт на три роки. Угода, зокрема, передбачає, що Хабі матиме можливість вносити пропозиції щодо майбутніх трансферів клубу. Утім, Алонсо очолить Реал не одразу, а після клубного чемпіонату світу на турнірі, який пройде з тринадцятого червня по тринадцяте липня у Штатах, тимчасово очолюватиме команду Сантьяго Соларі. А тим часом сага щодо відходу Андрія Луніна з табору вершкових продовжує набирати обертів. Український голкіпер Реала влітку може змінити клубну прописку, і за інформацією Defensa Central, черговим претендентом на голкіпера став один з ворогів вершкових – мадридський Атлетіко. Зазначається, що принциповий суперник Реала вже підготував пропозицію за Луніна в розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро і готовий докласти максимум зусиль, щоб придбати українця вже цього літа. Президенту Реала Флорентіно Пересу не дуже подобається ця ідея підсилення прямого конкурента, тож якщо не вдасться підписати кіпера вершкових, то матрацники перемкнуться на Хуана Гарсію з Еспаньола. Захисник Плімута Максим Таловєров вже має три варіанти для продовження кар'єри. Пілігрими не змогли зберегти своє місце у чемпіоншипі, і тепер Плімут ризикує втратити кількох гравців через виліт. Максим раніше отримав пропозицію продовження кар'єри в Рексемі та Дербі Каунті, а тепер, як повідомляє Фотоспор, Максимом зацікавився Трабзонспор. У складі турецького клубу виступають Батагов, Сікан та Зубков, і керівництво не проти додати в цю компанію і Таловєрова. Видання зазначає, що пріоритетом для Максима є Англія, наймовірніше захисник продовжить свою кар'єру на Туманному Альбіоні, але все може кардинально змінити хороша пропозиція контракту для українського захисника. Нагадаємо, Таловєров перейшов до Плімута з австрійського Ласка за два мільйони євро. У нинішньому сезоні захисник провів за пілігримів тринадцять матчів, забив два голи та віддав один асист. Луганська «Зоря» зустрілась з «Шахтарем» у матчі двадцять восьмого туру української прем'єр-ліги. Поєдинок не порадував результативністю, команда зіграла в нічию з рахунком нуль нуль. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Головним антигероєм цього матчу став захисник Шахтаря Алаграм. На десятій хвилині він отримав першу жовту картку, а вже на сімнадцятій побачив перед собою другу, що означало вилучення. Гірники були змушені понад сімдесят хвилин грати у меншості, не змігши пробитись через надійний захист Зорі, однак не вдалося цього і самим луганцям. А вже нідерландське джерело Twenty Insight повідомляє, що Шахтар терміново веде пошуки нового головного тренера на наступний сезон. п'ятдесятитрьохрічний боснійський фахівець знає про те, що донецький клуб вже активно шукає йому заміну, і ключове питання наразі полягає лише в тому, чи дадуть Пушичу допрацювати кінцівку сезону. Гравці гірників перебувають в катастрофічній демотивації та навіть не хочуть грати проти київського «Динамо» у фіналі Кубка України, знаючи, що Пушич знову використовуватиме тактику, яка зовсім не підходить під стиль гри команди. Шахтар же втратив шанси на чемпіонство у поточному розіграші У П Л і поки що зберігає лише примарні надії навіть на друге місце. Тож боси клубу терміново підключили колишнього гравця Шахтаря Тараса Степаненка, який підготував для Арди Турана доповідь на різноманітні теми про Шахтар, такі як методи тренувань команди, тактико-технічні знання та стосунки з гравцями. Бо, як повідомляє турецький журналіст Ертан Сюзгун, тридцятивосьмирічний фахівець незабаром буде призначений на посаду головного тренера донецького клубу. Додамо, що Тюран очолює Еюпспор з двадцять третього року, на чолі команди він став переможцем першої ліги Туреччини, а наразі клуб із Стамбулу посідає шосте місце в елітному дивізіоні країни. Також наставник Шахтаря Маріно Пушич особисто натякнув на проблеми в Шахтарі перед фіналом Кубка України з «Динамо». Зіграли відмінний матч з Зорею, провели гідну гру з огляду на те, що ми грали в меншості майже весь матч проти серйозного суперника. Але, на жаль, участь Різника, Судакова та Матвієнка у фіналі Кубка України, ох, щиро кажучи, я не знаю, у них пошкодження і ми поки що не знаємо, чи вони повернуться. Ну а щодо тиску на мене, у такій команді, як Шахтар, дуже тонка лінія між успіхом та невдачею, і в сезоні було багато матчів, де ми заслужили перемоги, тому побачимо, як воно буде далі. А вже в іншому матчі двадцять восьмого туру У П Л Полісся зіграло в нічию з київським «Динамо». Сам поєдинок був запеклим, «Динамо» грало цю зустріч основним складом, однак, не дивлячись на це, господарі могли не просто зупинити першу команду У П Л, але мати ігрову та статистичну перевагу над киянами. Проте й це не допомогло житомирянам забити бодай один м'яч у ворота Руслана Нещерета. А вже головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський після матчу поділився думками нічиєї з Поліссям. Чесно кажучи, я незадоволений діями гравців, особливо в плані рішень. Багато браку, багато не того, про що ми домовлялись і що повинні робити. Я знову незадоволений. Ну поясніть мені, в чому причина таких рішень, які вони ухвалювали особливо в першому таймі. Персонально ні про кого не говоритиму, я не знаю, що вплинуло на дії гравців, але вони мають виходити та грати так, як ми домовлялись. Мені тут багато чого не зрозуміло.
Тож ця нічия дає шанс Олександрії наблизитися до київського клубу, у разі якщо команда Руслана Ротаня сьогодні обіграє Карпати. Динамо, в свою чергу, продовжує бути лідером чемпіонату з шістдесятьма восьма заліковими пунктами, тож ще багато чого не зрозуміло. На нас очікує справжня інтрига в останніх матчах сезону У П Л. Віталій Миколенко допоміг Евертону оформити вольову перемогу над Фулхемом у поєдинку тридцять шостого туру А П Л. Мерсисайдці, пропустивши першими від Хіменеса, відновили паритет до перерви завдяки Віталію Миколенку. Захисник збірної України на третій доданій хвилині наважився на удар, який між ногами гравців суперника опинився у воротах Лено, а Віталій забив свій перший м'яч у поточному сезоні. По перерві Кін та Бету також відзначились голами та допомогли команді Девіда Моєса вивести з Лондона три залікових бали. Миколенко отримав оцінку сім і два від SofaScore, проте деякі фанати Евертона залишились незадоволеними грою українця, вимагаючи більшої самовіддачі та гольових дій. Такий тиск виглядає несправедливим. Миколенко, будучи насамперед захисником, виконав свою роботу на високому рівні, тому Віталій заслуговує на підтримку, а не критику, адже його внесок у цей матч був беззаперечним. У паралельному поєдинку Єгор Ярмолюк разом з Брентфордом мінімально здолали Іпсвіч. Український півзахисник вийшов у старті лондонців, провів на полі весь матч, віддавши сорок шість із сорока семи точних пасів, а це, друзі, цілих дев'яносто вісім відсотків, виконав два точних навіси, три рази сфолив та отримав оцінку шість і вісім балів за матч. У чемпіонському матчі в Португалії Трубін і Бенфіка не змогли обіграти Спортінг, розписавши мирову нічию. Свою заявку на чемпіонство Спортінг зробив вже на четвертій хвилині. Дьокереш протягнув м'яч лівим флангом, відпасував центр на Трінкао, а той потужно пробив, перегравши Трубіна. Зрівняти Бенфіці вдалося вже у другому таймі. На шістдесят третій хвилині Павлідіс увімкнув Марадону, накрутив чотирьох футболістів суперника і відпасував праворуч на Актюркоглу. Той набігав на ворота і заштовхав туди м'яч з рикошетом від голови суперника. В останньому турі Бенфіка зіграє на виїзді з Брагою, а Спортінг удома проти Вікторії Гімараєш. Для чемпіонства команді українця точно треба отримати кращий результат, ніж у конкурента, через гірші особисті зустрічі. За рівності очок чемпіоном стане саме Спортінг. Друзі, ну а ви напишіть в коментарях, як високо ви оцінюєте шанси Олександрії на чемпіонство в У П Л цього сезону.